Можеш нам зробити екскурсію по своєму кабінету?
Це повністю дизайн італійської компанії Martex. Вона презентувала цей кабінет як нову модель там шість-сім років тому. Я це побачив, зразу придбав. Вони це повністю стол, так, так, так.
Повністю. І цей стіл, цей стіл.
Ну тільки, тільки меблі I H F, ну, відома італійська компанія, лідер якраз в стільцях.
Угу.
Бо ми постійно проводимо, сидячи, основну масу нашої working, working time. Вот, і тому це дуже важливо, щоб, ну, це, це було ергономічно. В київському офісі теж дуже, ну, якісний I H F в наш, в нас кресла. Це я називаю стол боса. В ньому я провожу п'ять відсотків свого часу. І в київському офісі в мене вже такого нема. В київському офісі я працюю виключно з круглим столом, бо всі питання, які я вирішую, я вирішую за круглим столом. Це такий демократичний підход. От, і я постійно працюю в проєктах. Тобто я, ну, не приймаю людину як бос. Ми разом створюємо е, результати, ми разом креативимо. Да, це постійна така сумісна, сумісна робота. Мене много спрашивають, люди час від часу спрашивають, а що це за, за така е, пимпка в тебе на стіні? Колись я придбав це у Цюрихі, доволі дорога штука. Це скульптура відомого швейцарського математика, фізика, я не пам'ятаю, як вже ім'я, от, яка е, дуже круто показує е, креативність і непредсказуемость е, е, жизни. Бо, ну, ти, ти ніколи не можеш передбачити, ніколи не можеш передбачити, як воно буде, буде рухатися.
Ух ти!
Да? І кожний рух, він повністю непредсказуем, і от ця штука длиться доволі довго, да? І це показує, показує наше, наше життя. Тому така штука символічна.